15 вересня у дошкільному навчальному закладі №2 міста Радехова пройшов практичний семінар «Початкова правова освіта дітей». Захід організували і провели вихователі дитсадка спільно з Радехівською районною міжвідомчою координаційно-методичною радою з правової освіти населення. Їх творча співпраця триває понад 7 років і дає відчутні результати у плані правового просвітництва дітей та їх батьків.
З 2005 року наш дошкільний навчальний заклад активно почав працювати над темою громадянське виховання. І однією з ліній громадянського виховання є, звичайно, правове виховання дошкільнят. З 2008 року ми активно співпрацюємо з управлінням юстиції Радехівського району іменно з правового виховання дошкільнят. На базі нашого дошкільного закладу у 2008 році, у 2009 році проходили науково-практичні конференції і практичні семінари, де працівники управління ділилися своїм досвідом роботи, давали нам рекомендації, як працювати з маленькими дошкільнятами і, звичайно, мали можливість переглянути кращі заходи по навчанню дошкільнят правової освіти.
Учасник семінару, начальник Радехівського районного управління юстиції Геннадій Супронюк, пропонує досвід радехівських вихователів вивчати і поширювати по всій Україні.
Дане питання вже піднімається, щоб брали приклад в Україні. 27 буде числа передача, де буде висвітлено в даній передачі Головним управлінням юстиції на 12 каналі.
Голова Радехівської районної ради Емілія Мельник, за фахом юрист, всіляко підтримує і заохочує досвід другого міського дитсадка.
Правова робота і правова освіта – це є одне із основних завдань, яке зараз стоїть в нашому районі перед нашим населенням. Ми всі бачимо, які помилки робляться в різній роботі, коли існує правовий нігілізм. І подолання правового нігілізму – це буде основна робота спільна із районною радою, районною адміністрацією і управлінням юстиції. Вже не вперше, не перший рік методичні рекомендації, які були розроблені спеціалістами управління юстиції, а також дитячого закладу №2, мають популярність, їх застосовують і в інших садочках.
Фрагмент фізкультурно-оздоровчих заходів під назвою «Я маю право на охорону здоров'я» в середній групі номер 1 продемонструвала учасникам семінару вихователь вищої категорії Наталія Коваль. Фізичні вправи мали ігрову форму, і тому діти виконували їх залюбки, упереміж перериваючи їх віршовими рядками про безцінність людського здоров'я та необхідність його охорони громадянами і державою спільно.
Хочу я здоровим бути, закалятись хочу я, тож гімнастику робити треба разом ти і я.
Дидактичну гру «Чарівна скринька» у молодшій групі номер 1 під гаслом «Я маю право на власність» представила учасникам семінару вихователька Наталія Моравецька. Вихователь вищої категорії Ольга Дрозд в середній групі номер 2 провела заняття під назвою «Всі маленькі дитинчата мають право на ім'я». В ході занять діти ознайомились з основним державним документом, який засвідчує їх особистість – свідоцтво про народження. Кожне ім'я має своє значення, і кожен з малюків у вигляді малюнку розповів про значення свого імені. Не менш захоплююче і повчально провела заняття вихователь Людмила Мойса. «Мій рідний край, моя ти Україно». На занятті під такою назвою дітки мали змогу ознайомитися з основним державним законом України – Конституцією.
А найголовніші закони записані в ось такій книзі Конституції. Повторіть.
Конституція.
«Я маю право на громадянство» та іншими статтями основного закону ознайомилися вихованці дошкільного закладу. Свято по правовиховній роботі з дошкільнятами вдалося. Діти засвоїли багато корисної та цікавої інформації.